Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Приготуйте зошит, розгорніть його на сторінці 15. Урок 5. Ми європейці. Тема нашого уроку «Україна на карті Європи». Перегляньте відеофрагмент і дайте відповідь на запитання.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Європа – унікальна частина світу, і ми з вами теж європейці. А чи пам'ятаєте ви, які європейські країни є сусідками України? Сьогодні наша мандрівка саме для того, щоб усе це пригадати. Рушаймо! Європа – найменша і разом з тим найтісніша частина світу. Її сусідка – Азія. Разом вони утворюють найбільший материк у світі – Євразію. За сторонами світу Європу умовно поділяють на південну, північну, західну та східну. У кожному регіоні є багато чудових країн та красивих міст. Україна розташована в Східній Європі. Країни Східної Європи: Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Болгарія, Чехія, а також наша Україна. Україна – найбільша країна Східної Європи. І ми цим пишаємося. Межує вона безпосередньо із сімома країнами – Румунією, Молдовою, Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Білоруссю та Росією. На півдні Україну омивають Чорне й Азовське моря. Столиця Румунії – місто Бухарест, Молдови – місто Кишинів, Угорщини – місто Будапешт, Словаччини – місто Братислава, Польщі – місто Варшава, Білорусі – місто Мінськ, Росії – місто Москва.
Чорне море є природним кордоном України з Болгарією, Туреччиною, Грузією і водночас пов'язує нашу країну із цілим світом через протоки. Україна в Європі між сусідами, як дівчина у віночку.
Уважно подивились, даємо відповідь на запитання. Яка країна, що цілком розташована на території Європи, є найбільшою за площею? Так, це Україна. Зі скількома країнами Україна межує безпосередньо? Правильно, з 7. Чому Україну називають європейською державою? Так, тому що Україна розташована в Європі. Переглянемо зображення і пригадаємо, у яких країнах є такі географічні об'єкти. З'єднаємо назву країни з відповідним зображенням та прапором. Отже, натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо. Гора Говерла. Так, це Україна. Озеро Балатон. Так, це Угорщина. І гора Герлаковський Штіт – це Словаччина, найбільша гора Словаччини. І ось так з прапором поєднали. Перегортаємо сторіночку. Наступне завдання. Вивчимо другий куплет пісні про Україну та її сусідів за методикою блискавка. Натисніть на паузу та вивчіть другий куплет за методикою блискавок.
А зараз попрацюємо з фрагментом політичної карти Європи. Ось перед вами карта Європи. Ось вона. Уважно її розгляньте. Отже, знайдемо на карті Україну. Ось Україна. Чорне й Азовське моря. Чорне море, Азовське море. Сусідні країни знайшли: Румунія, Молдова, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Росія. Підкресліть їх назви. Візьміть лінійку, олівець і підкресліть назви цих країн. Виконали завдання за картою. Наступне завдання. Розглянемо світлини столиць. Ось, збільшу зображення. Отже, розглянемо світлини столиць та з'єднаємо їх із назвами країн. За потреби дивіться у карту на сторінці 17. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо, як ви виконали завдання. Будапешт – це столиця, так, Угорщини. Поєднали. Братислава – столиця Словаччини.
Бухарест – це столиця Румунії. І Варшава – це столиця Польщі. Пригадайте, Молдова. Столиця Молдови як називається? Так, Кишинів. Молодці. Переходимо до наступної сторіночки. Давайте розглянемо завдання. Намалюй на карті маршрут для Бубу та Аї, які подорожували Європою. Використайте олівці різного кольору. Оберіть колір для маршруту Бубу і колір для маршруту Аї. Маршрут Бубу – це Київ, Одеса, Стамбул, Софія, Бухарест і Будапешт. Побачили? Намалювали. Отже, Київ, Одеса, ведемо від Києва до Одеси, Стамбул, Софія, Бухарест і Будапешт. Маршрут Аї. Київ, Варшава, Братислава, Кишинів і Бухарест. Взяли інший колір і маршрут Аї. Київ, Варшава ведемо прямо, Братислава, Кишинів і Бухарест. Ось так. Дайте відповідь на запитання. Скажіть, чи подорожували ви країнами Східної Європи? Якщо так, то якими?
І поміркуйте, які країни мрієте відвідати. Намалюйте свій маршрут, яким ви мрієте подорожувати. Отже, підведемо підсумки. Дайте відповідь на запитання. Чому Україну називають європейською державою? Зі скількома країнами Європи Україна межує безпосередньо? Яка країна Європи, що цілком розташована на її території, є найбільшою за площею? Якщо ви дали відповідь на всі запитання, то ви добре попрацювали на уроці. Отже, я прощаюсь з вами до наступного уроку.